І всім привіт, друзі! З вами я, Гетьман або ж Давид. І сьогодні ми пограємо в Хоїчку. І будемо, як ви зрозуміли по назві цього відео, ми будемо не просто в Хоїчку грати, а грати за Іспанію, а ще за анархічний путь. Анархія, мама синів своїх любить, як то кажуть. От, ми будемо за Арагону сьогодні грати. Це десь, ну, де Каталонія, коротше. Ну що, не будемо гаяти часу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пігніли. Я чуть прогавив це. У нас тут гра за оці фігні. Мені треба було відійти від компа. Ну а я ж не зупинив час. Таке я молодець. О! О, в Німеччині закінчилась громадянська війна. Як завжди, хунта тут. Громадянська війна. Так. А, во. Ми йдемо по Арагоні все ж таки, да. Ми молодці. Тепер тут ми армію робимо на те, щоб їх тут вбити. А залишки будемо ось ось тут добивати. Щоб нам тут в тилу херню не маялися. Поки що в нас, друзі, так от. Знищуємо цих. М навіть не знаю, як сказати. Партизанів. Ну, тут нам ще а, Радянський Союз допомагає. Більш-менш ми, ну, як мінімум ми тримаємо фронт. Це вже добре. Понастроїмо ПВОшок давайте.
Во, ці, з, все, ці капнули. Озброїти народ. Міжнародні бригади. Гранада. Городочок. Оці що нічого не роблять. Беремо цих людішок. І пусть воюють теж. О, як хорошо. Там, тисяча по... Тільки зараз спитати. До речі, маленька в нас така громадянська війна. Чи тільки дві сторони? Пф. А ну-ка, тут ну, нам потрібно. Та блін. А, це, це, це радянська дивізія. Тоді. Все, друзі, ми перемогли цих партизанів, підводимо всі наші дивізії. Це сто п'ятдесят тисяч людей. Ось так, і починаємо наш контрухил. Бачимо, ми можемо продвигатися тут дуже файно. Б'ємо по ним кінжалами. Ага, дивіться, друзі. Мені недавно викачував івент у тому, що м, Португаль... один португальський корабль хоче до нас, типу, приєднатися, щоб з нами воювати. Ну, іменно воювати за нашу сторону проти цих. Я, ми погодились, типу, я думав, вау, круто. А як оказалось, тут португальські добровольці за цю сторону. На, чуть грустненько. Это печально. Ладно. Тут у нас продвижение есть. Скоро цього Франциска. А, тут мануал Фалконда, а не Франциск. Ай, блін, розчарування то яке. Не подати словами. Я так хотів жопу надати цьому Франциску. До... Ой, блін, не то взяв. До речі, от я, зам... я зараз помітив, що в інших странах в исследованиях, то там... <clears throat> Бо чому мене залагало так? Що, громадянська війна в Росії? А. Ну вот, в дослідженнях, во. То що там ці ружья з патронами, гранатами, а тут тільки ружья такі. Що цікаво.
Так, у нас є. Ми йдемо. І дуже хорошо. <laughs> А ну-ка. Ой. В Запоріжжі, там, в Хмельницькому, біля Житомира. Ну все. І в Севастополі навіть. Більш-менш ми справляємося, так. Ой, а літачки. Як тратяться. Жах. Ой, адовий терор. Нашу революцію ну так. Ядрит Мадрид. Що тут произошло? Анархіст кому... <laughs> Комуна анархістів, блін. Спільний тягар, коротше, беремо. Тут у нас буде. Обійти вже цього. Ну що? Робимо тоді так. Пам-пам-пам. Так, от цей фронт. А цей фронт буде вот так от. Ой, скоро дивізії будуть. Який шик. Все, швидесенько, швидесенько. Давайте нападайте. Входимо до території. Мадрид зараз візьму. Так, Мадрид наш. Правда, дивізій у нас дуже-дуже мало. Нас ще поділили пополам. Це мені не дуже подобається. І тут нас ідуть на Барселону. Ну що поробиш? А, йде. Йде криса на підкріплення.
Ну, блін, нас поділила вот эта, вот эта херня. І за цього ми не можемо нормально щось зробити. Не можемо покрити фронт. Ось в цьому наша біда. Наскільки це просто візьмуть і все. Щоб, щоб ви розуміли, така в нас вакханалія происходит. Я вже не знаю. Я не знаю, що мені робити. Ну це жах. Так, друзі, Друга республіка, вона капнула. Я не знаю, як це я зробив, я якось зробив це, но нічого, друзі. Тепер ми будемо в нормальній вже зоні, щоб ви розуміли, розуміли, вже хотів недавно психанути, просто вийти з хойки. Таке чисто так знімати цей відос. Ну, вирішив терпіти. Так що тепер, друзі, починається наш головний контрнаступ. І все. Ну-ка, хто тут у нас є? Італійці навіть. М. Нормально. І опа, друзі, нежданчик. Почалася соціалістична революція в Німеччині. Це вже друга громадянська. В одному ж тому ж, в одному, в одному й тому ж сторіччі. Весело, навіть дуже. Зараз буде другий котел вже. Ну, якщо ми зможемо це зробити, звісно ж. То допомагають цим недодузям їм. Ну, будемо пробувати. О, тут у нас виходить. Тут, тут більш-менш нас. І ну, вроді все одно у нас. Зможемо. Ось так, друзі, поки що виглядає наш фронт. От тут котел, тут був тільки що. Отут котел. Так що підпираємося, б'ємося і тужимося. О, друзі, відділилася тут Республіка Україна з Костем Левицьким. В громадянській війні. Ну, правда, вже коли вона була остання, вона. Вже Республіка Комі, Карелія, тут дід цей. Уків'янель Мальйон. <laughs> Я не знаю, як його читати, чесно. Якось так. Ну, а ми піздім їх.
Даємо ослабляти булочки. Піздім. Запускаємо чувачків прямо на столицю нациків. Ось так вони йдуть. Зараз будемо переграждати їм путь, щоб не мішало нам. Отак от ми йдемо. Якась фігня, ладно. Все, їхня столиця була взята. Ну, типа, ну вони ще не капнули. А, во, капнули. І тепер залишились вони. Ці карлісти, які хочуть монархію повернути. Недовго ще їм жити залишилось. Так, щас фух-фух, їх нема. О, друзі, дивіться, який смачний котел вийшов тут. Зараз його доб'ємо. І все, от не буде тут міч... важні мечти про карліцизм і їхню монархію. Так що останній рубеж беремо. Ну, як беремо? Типу останній рубеж у нас. Давимо їх і все, і буде замечательно. Дивіться, друзі, скільки людей штурмують їхню зараз столицю. Зараз вона паде і буде цей день, коли ми виграли в громадянській війні. Да, все, ми молодці. Так що ось так. А, ти пукалку нову зробили. Заводів, правда, у нас вже практично нема. Ну, побудуємо, друзі, побудуємо. Ладно, друзі. На, поки що на це все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, е, допомагайте мені розвивати мій YouTube канал, тому що в мене багато є ще ідей, але для цього мені потрібно більше підписників, переглядів і такого іншого. Всіх дуже вас люблю і всіх пока-пока.